Так, ну що, от там я буду зранку розвантажуватися. Стояти тут на дорозі буду. Ну, я типа якби чергу тут зайняв. А це так, скоріше, віртуально. Я міг там от на парковку стати, але не став. Чому не став? Ха. Чому не став? Тому що мені тут ближче, я тут до офісу можу підійти, можу паузу не зривати, просто траком під'їхати. Якщо мені треба, але мені не треба. Того разу я можу собі зривати паузу, все, що хочу робити. Вот такі справи. Зараз будемо їсти. Зараз я вам покажу, <clears throat> які я консерви використовую. Я думаю, що вам буде цікаво так само подивитися. А, на рахунок мікрофону. Да, я куплю обов'язково мікрофон, я вам обіцяю. Бо <laughs> я просто, якщо б я знімав телефон, у мене для телефона є мікрофон. Ну я так, ну, не вмію телефоном дуже знімати, до мене пам'яті там не дуже достатньо. Тому, а під цей апарат, коротше, під GoPro, воно мені не підійшло, треба купляти, коротше, втратитися і купляти нормальний мікрофон, тобто їхати або на Амазоні десь заказувати, або їхати тут до магазину, коротше, і купляти мікрофон. Але ми його зробимо обов'язково. Обов'язково. Все буде. <laughs> Ладно, йдемте, будемо зараз не рекламу консерви робити. Так. Що вухо. Перепрошую. <laughs> Перепрошую. Так, зараз я... Вон тут мій склад є різних консерв. О! Отаку консерву. Я вам <laughs> рекомендую її купляти, тому що вона є добра, по-перше. Це я вам точно говорю. Тому що в мене бідного закінчилося м'ясо. Я мушу це все діло. Зараз я дістану. Зараз я дістану, що в мене буде до цієї, до нашої консерви. Ой, що ж в мене там буде? Так, де в мене там є ззаді? Контейнера. О! Вот що в мене буде. А до консерви в нас буде... Па-бам! Гречка! Так точно. Гречка. Це є самий серйозний продукт. Ми її тут купляємо в європейському магазині. Але дорого коштує, зразу хочу сказати, що це не... Та вона всюди дорого, вона вже і в Україні так само дорого коштує. Так от, ну от кажу, що я різні, повірте. Я консервів перепробував кучу. Тут. І, в принципі, я вам рекомендую от таке купляти. Зразу хочу сказати, що я їх через кордон перевожу. Тобто я їжджу з ними. Не знаю, ну, ще поки що не домахувалося. Як домахається, я вам розкажу. Тому що Я різні купляв, пробував. Ну, наразі мені ці подобаються. В принципі, колись, хто знає, хто в Європі працював, можливо, от, власне, в Польщі купляли, як він, гуляш ангельський, хто пам'ятає, да, вроді? Воно на перших початках, коли ми тільки ще почали працювати в Польщі, ще там, це 14-15 рік, він був дуже крутий, він просто був бомбезний. Цей ангельський, коротше. А потім, на жаль, я вже коли 19-й рік, він вже був ніякий. 18-й, 19-й, він так спортився, що просто трендець. Ну, просто попит був, його купляли дуже багато, тому що, в принципі, він такий, знаєте, був нормальний. Там макарону зварив, півбанки або кинув, або просто банку взяв, з цибулею з'їв і такий, знаєте, на luxury сидиш, <laughs> на чилі. Одним словом, добренько. Все, я буду їсти, відпочивати. Всім всього найкращого. До зустрічі. Так, ще я хотів сказати, оця фірма Loblaw Atlantic, що тут знаходиться. Я не знаю, ну, це не важно. Просто я про саму фірму, яка отут, власне, в Монктоні знаходиться. Вони набирають водіїв local з зарплатою за годину 23,16. Тобто, можливо, комусь буде цікаво, то майте на увазі. А тепер кажу точно все. Це не все. Тепер я хочу показати, як вона сама, от я її відкрив, як вона виглядає. Це, я зразу кажу, це не реклама. Це просто, як бачите, досить кусок нормальний. Навіть є таке желе, можна сказати. М'ясо, консистенція теж нормальна, видно, що м'ясо там є. Тому я за то і рекомендую це. Не буду вже говорити, що я вже все <laughs> на всякий випадок. Так, народ. Всі мої вітання <laughs> ранішні. Отак виглядає зараз. Ано, годинник 2:41. Як то кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Принцип тут дуже простий. Куча свобідних цих рамп. Ну, поки що. І, в принципі, по принципу, хто приїхав, то і став. От і все. От. Вот так получается. Ой. Ну, така робота ранішня. Це вже завантажені прицепи. Їх зараз машини, хто працює тут на локалі, позабирають. А ми будемо тут розвантажуватися.
Така в нас справа. Так, ладно, йду подивлюсь, що там робиться ззаді. ОПЕРАЦІЯ Е. <laughs> Так, ну що, операція піддон закінчена успішно. 4 піддона <laughs> доставлені. Я їх зараз познімаю. А в мене ще там пару є. Ну, я так ще краще вибрав. Але тим не менше. Ось така в нас була operation. О, друг дає знати про себе.